Олександрійців та гостей міста запрошують пограти в крокет. Гра вишукана, популярна років двісті тому, але призабута даремно, адже цікава та доволі азартна, запевняють екскурсоводи інформаційно-туристичного центру «Олександрія», на базі якого і відновили гру.
Досліджуючи біографію Дмитра Івановича Чижевського, ми знайшли таку невеличку деталь, що його родина любила грати в крокет. І він, зокрема, будучи гімназистом, грав зі своїми друзями в крокет. І ми вирішили, чому б не зробити, не популяризувати цю гру, не відновити її і зробити як таким туристичним магнітом для, і для містян, і для туристів. І тому, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, це перший раз ми грали в крокет на День міста. А потім ми вже, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, ми почали грати на площадці, на скей-, в скейт-парку. Там знайшли невеличку діляночку, яка покрита піском, і ми її використовували для того, щоб грати в крокет. Після того, як розпочався зимній період, ми вирішили, що це можна робити в приміщенні. І от сьогодні ми граємо, ми його називаємо зимовий крокет, і ми граємо в нашій залі. Тут у нас штучна трава, ми використовуємо той самий інвентар, що і на дворі.
Правила гри нескладні, деталі уточнюються вже під час партії.
Гра може бути як командною, так і індивідуальною. Можна грати від двох учасників. Но ми практикуємо команда з чотирьох чоловік. Ми так зрозуміли, що це азартніше і для учасників, і цікавіше, вона швидше, ну, перетворюється в таку, знаєте, більш бурхливу і так цікавіше. Тому вісім чоловік, ну це максимальна, максимальна кількість, і ми працюємо за попереднім записом, тому що нам треба підготувати площадку нашу.
Крокет – гра вишукана, але не нудна. Однаково подобається як дорослим, так і дітям, зокрема учням літу, які завітали класом.
Грала я вперше. Азарт є, мені подобається, я б ще грала.
Сподобалося, бо е, така азартна гра, і хотілося б ще з друзями своїми прийти, пограти в неї.
Поки прохолодно, грають в приміщенні, але за гарної погоди планують перемістити садовий крокет на подвір'я.
Для удосконалення нам не вистачає трішечки коштів, і ми просимо вашої допомоги благодійної для того, щоб збулася наша мрія, щоб ми удосконалили наш зимовий майданчик крокетний і щоб збудували майданчик на подвір'ї, який буде огороджений, він буде стаціонарний, і там також можна буде в будь-яку погоду грати, якщо ми його зробимо критий.
Тож запис і деталі гри за телефонами, вказаними на сторінках інформаційно-туристичного центру «Олександрія». Участь безоплатна, але благодійна підтримка для розвитку і удосконалення гри вітається.